Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Давайте подивимося, що сьогоднішній день може готувати. Я прям дві карти витягла, от я їх вам і покажу. Дивіться, карти про початок, завершення чогось. Та? І якщо ви щось от прям вирішуєте для себе завершувати таки, і, можливо, це завершення для вас здається якось так болісно, незрозуміло, чи потрібно це робити, що з цього вийде, то наступна карта підтвердження, що з цього таки щось вийде. І на краще. Можливо, в когось там тривожать якісь думки. Або події останніх часів не досить, ну, не, не дуже такі приємні. Да? То от якраз відпускайте, відпускайте. Це не тільки про фізичне, це і про емоційне, це і про те, що не можна торкатися руками як матерії. Тобто завдання відпустити, обнулитися, обнулити емоції, почуття, образи, тривожність і, знаєте, як в черговий раз почати все спочатку. І за цим спочатку дуже хороші перспективи. Подобаються мої розклади, ставте лайки, вподобайки, підписка на мій інстаграм в капелюшці профілю, підписуйтесь також на Фейсбук, Ютуб, ТікТок. І, звичайно, за індивідуальними розкладами, або якщо маєте якийсь запит, який хочете пропрацювати зі мною методом системних розстановок, макс-сесій, регресії, наставництва з продажів, будь ласка, звертайтесь в Дірект.